Ну, Володь, ну він той, ким він є. Ну.
Олька, якщо мої колеги побачать його, вони скажуть, хто він є, хто ти є і хто вся та наша сімейка.
Володь, послухай, от подумай, от логічно подумай. А може йому, а може йому якось передалося, га?
Що? Що? Від кого?
Від батька до сина, га?
Від мене?
Ну, подумай, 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 подумай.
Як? Ну як? Ну, що? Що?
А?
Ну раз було. Ну раз було. Ну, що ти? Раз кума поцілував, що ти? Ну раз було, поцілував. Ну так на похороні прощаються, що ти тут поцілував раз, що ти хочеш?
О, ти маєш наслідки. Так все, перестань, ти все просто накрутив.
Я себе накрутив, а йому зараз все повідкручую.
Так, Володя, Володя, я тебе прошу, ну, подумай, ну, нормальний у нас син був ненормальний.
Ненормальний на син.
Може, то через тебе?
Що через мене? Що через мене? Я його записав, я його на бокс записав, на хокей записав, на бальні танці. Бальні танці. То ти всьому винна.
То ти його туди записав?
А ти його заводила.
А ти звітом приводив?
А ти така сама, як твоя мама, дурна.
Ха-ха-ха! Нема що сказати?